Дуже багато експонатів на виставці, на конференції, дуже багато техніки ми бачимо. Але несподівано, я побачив саме цікаве, раді чого ми тут всі зібралися. Це грунти. І ми приходимо на дуже цікавий стенд. Вітаю! Мене звати Добос Андре. Я професор університету Мішкольц. І, і на цьому стенді ми презентуємо угорську асоціацію, асоціацію ґрунтознавців, і я президент асоціації Ендергенд, uh, основна задача того, що ми uh, тут є, показуємо, це європейська тенденція є, до дослідництва ґрунтів в Європи. Європі. тобто європа має п'ять основних місій, які стосуються основних п'яти критичних аспектів в Європі. Це Uh, the first one is the Cancer. Перша церак. Десекондван із вотер, фреш вотерноспаліті стосується питної води та океану and якості води. Climate change. змін клімату, третя. Карбон футпринцмарцітіс. А також uh, в uh, інфлюенція карбону до uh, міста tartunk. The fifth is the Soyal Mission Yeah, and uh, I am part of the soil Mission Board. who is leading this mission in Europe. І ми займаємося цією п'ятою місією дослідництва ґрунтів. And uh, that's what we would like to show visiters to the audience. Виставки на основі найновіших даних по дослідництву європейських земель більше 60% європейських земель деградували. внаслідок трьох чи чотирьох деградаційних процесів ґрунту в тон час. причому в тому, що Європа і так само Угорщина вже визнає, що проблема досить критична. And what we would like to show here to the farmers basically І ми показати фермерам Моноліт ґрунту. Угорщина має два головних кліматичних типи ґрунтів. Ось такий рудий ґрунт, лісовий. And the other one is the Також Чорнозем, якого в нас багато в Україні. Of... Різні їх типи. And what you probably don't know now, but over one fourth. Що Ми не знали до цього, можливо, що одна четверта площі Угорщини покрита з водою або постійно, або короткостроково. Овернайті просента в і дев'яносто відсотків від цього об'єму було переміщено або випарувалось.

Here you see relatively deep, it's not the deepest. We bought від nostalgia. Rudy glenny material. Рудий, the material. parent material, it's often calcareous. Do, do, do per, per, do, And as these soils are forming, calcium carbon is leached і як ґрунт формується, карбон переміщується донизу і формує такі карбонові зв'язки. And Це... Ми розуміємо, що осідисто осед... поверхня and the pH is over 8, 8.5. І знизу краще більше 8, 8.5 тобто ми бачимо, що верхня частина чи по причині культивації та обробки землі деградує. і лімітує пропускну здатність води. Фільтрація води лімітована. І залишки води, які не можуть попадати в ґрунт, вони сходять по поверхні ґрунту. Забирають. Бій горайзен забирають 10 болітен remaining. поверхню грунту. Забирають з поверхні родючий грунт, і ми бачимо, що до середини тут залишається тільки 10 сантиметрів. Сові Тобто ми вже втратили біля метру родючого грунту з поверхні and you see this, і от в кінці. Ми бачимо, що профайл землі такий, де родючий ґрунт зверху, вже пропав. Батьківський матеріал землі уже фактично наверху. І це по, причині, по причині втрати родючого ґрунту з поверхні через ерозію або е, змив. And that's the same story for the Та сама історія про чорноземну away, the water takes it away, and then the result is the same, exactly the same. так само. Ми, ми мали б глибокий чорнозем, але через попричині того, що інтенсивного землеробства культивації поверхня втрачається, і ми маємо той самий батьківський профайл ґрунту і це не тільки втрата грунту, це також втрата функціоналу ґрунту. PH росте. Уже більше восьми-восьми з половиною. Калій переважає фосфор. So by this basically it's by losing the soil байлюзіндесої you втрачаючи землю, ми маємо втрату не тільки родючого ґрунту, ми втрачаємо їх властивості, втратою здатності пропускати, накопичувати вологу і взагалі создавати таке середовище життєдіяльності для бактерій. Воно втрачено. Не цвай видиспрезентейшн ви мулайту. Тому з цією презентацією ми хочемо донести до фермерів і заставити їх зрозуміти те, що відбувається такий процес, і до чого він призводить. Тобто вони, щоб вони просто зрозуміли і якось, можливо, направили хоча б свої думки до того, щоб зберегти землю. Is not і зрозуміли, що ця технологія господарства, яка зараз е, приміняється, вона не постійна. Вона не може існувати вічно. So we to Ось чому ми повинні змінити одискайна в Рідженератив і всякі регенеративні технології для того, щоб поліпшити якість ґрунту, повинні бути використані. Якнайшвидше. Це головний головний посил цього стенду сьогодні. Ну, Я бачу у вас ще щось цікаве є тут на стенді. Uh -huh. What we are to show is that, uh, Ми хочемо a показати, що uh, є багато європейських публікацій. Це атлас ґрунтів, фокусований на різні континенти. Перший був атлас ґрунтів Європи. Followed by Eurasia to Circum Polar, the Northern Circumpol це від Євразії до Північного полюса, Латинамерики, Африка, Північний Пол Латинська Америка, Африка. Також є інші атласи більш специфіковані, так як біоадверсивніверс атласи Європи. Процес вас ту мей до європіян коміні тобто який посил цієї публікації, щоб люди зрозуміли, що вони мають скінчений великий ресурс як ґрунт, але він може скінчитися, і він дуже важливий. До чого ще не розуміють наскільки він важливий? And these work to the, the З цим ми хочемо привернути увагу до якості земель і як вони впливають на життя людей. Давайте подивимося, що тут є в ньому в цьому атласі. Let's look what it in here. Це ми бачимо атлас для північної полюсу, мабуть, так? Так, Європа і північний полюс. Mm -hmm. І дивимося. Ну, по перше, дуже гарне видання, дуже велике. А друге, що тут що тут є? Є посилання на інструкцію, так. як його отримати. Якщо він це якщо написати сюди, кожна люба людина може отримати, отримати і навіть такий атлас. Кажуть, що кажуть, кажуть, що безкоштовно. Так. Exactly. It's it's available in дидіталь формат. Mm -hmm. Ага, uh, також це є в дивдиджитал в ПДФ, його а. можна завантажити. І дивіться, дуже. Uh, Детально описується природа, яка гарні фотографії, багато інформації. Головні процеси деградації ґрунтів тут показано pictures. З дуже фотографіями. І Дуже детальні є дослідження ґрунтів на різні. Характеристики це уявляєте собі, це північний полюс так досліджений. А що вже говорити про е, землі Європи? От грунти є я... теж розріз ґрунтів різних ну тут я вам скажу. Головні типи ґрунтів. Mm. Їх опис і mm. мапа. Mm -hmm. і бачите, як про, пропрацьовано все? Це також ґрунти, так? Да? Тут які. Деталіз. Деталізовані типи ґрунтів. Це і для України можна тако. Also замовити. for Ukraine we can order. Yes. Such kind of atlas? Представляєте, який атлас? Я ще такого не бачив. ґрунтового атласа настільки детально пропрацьованого. І це навіть не зовсім деталізований, бо він не покриває навіть половину землі так, так, земної кулі. Ну, Європа покриває, так? Да? But it covers the Europe, right? No, it's not Europe. It's the northern hemisphere. Ага, це це тільки північний полюс. А ні, ну я кажу, є атласи для Європи такі самі. But the same type of atlas we can get for Europe, right? Yes. О, вот ось якраз і показані їхні публікації. Ага. So we are subbe on page 6. На шостій сторінці. Плейт 1. А що я там дивився, що So it means То есть take the атлас конкретно mm -hmm. the air. Mm. Mm. Concretно да? Uh, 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 yeah? yes. it starts. uh I'm not sure it was then, part of this part of this. That was the low lower. Yeah, lower. yeah, because Ukraine is here. Uh -huh. learn from other people Чернігів Житомир. Головна climate change impacts on the soyer resources, because it's uh, soy has a lot to do with climate головний посил цього атласу в в зміні температури, в зміні клімату. Як він впливає на земну кулю, тобто головна також ідея цього атласу в тому, що різні країни, різні континенти мають свою е, особливу систематизацію, класифікацію ґрунтів, навіть якщо вони будуть поєднані разом, вони будуть відрізнятися. So to have a picture, the first step is to harmonize And create a common database. Тому, щоб е, мати гармонічну якусь картинку, то треба все це якось об'єднати і мати об'єднану е, інформаційну базу. Ту гармонізан крітка команд платформ. То інтернаціональна класифікація ґрунтів. Ця компанія вона для того зроблена, щоб гармонізувати і об'єднати класифікації систем для ґрунтів для всієї земної поверхні. Соенівефенібадіз інтерестеріндед б'ютіфулпікчес, найс експленейшнс авдес соєл релейтидфунш ансторії білдин продаш. Деградейшн, еврісей Асіндец, де це гуцінту старт соєм. Тому для всіх, хто хоче бачити такі гарні фотографії, деталізовану інформацію, якісь бази даних і в періоді в часі, так тому це дуже гарний початок для того, щоб почати розвивати свої вміти. Друзі, кого зацікавило, можна замовити і мати дуже детальну інформацію про ваші ґрунти. Ми маємо інформацію. We have information. Що робити далі? Яку пораду б ви дали? What should we do next? Can Порада you advise? Порада вас. Які наступні кроки advice. для того, щоб For протистояти кліматичним викликам? To... Yeah, actually, I think the most important thing is that in the last few decades uh, Найголовніше те, що останні декілька десятиліть сільськогосподарська індустрія забула про ґрунтознавство. Because none of them. We used tractors, tillage, uh, uh, chemical fertilizers. Herbicides, fungicides, завгодно. <laughs> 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 Everything but not soil. Everything but not soil, and we took over all the soil functions and we wanted to control ми ми просто як це сказати, що ми не брали до уваги всі ґрунтові функції. Ми просто хотіли їх контролювати, і для цього використовували і механізацію, і хімію, все, але не ґрунти. And there is a nice English saying it's nice because it's short. <laughs> it's use it or lose it. І там є такий дуже гарний, бо короткий англійський вимова по-англійськи, так використовуй або втрачай. Lose it or use it. Ти може або втратити, або використовувати. Це дійсно так. And that's a major problem that if we так Якщо ми будемо перевищувати ті можливості, які ресурс може дати, ми його втратимо. Всі наші грунти продуктивні, вони або зникли, або були деградовані. Тобто наша головна проблема повернутися назад в в колію processes, functions, which are related to productivity. Тобто і назад в колію і попробувати підтримати всі ті можливості ґрунту, його функції, які направлені на його продукцію. Тобто, цей ресурс має працювати. Ми його не маємо гнобити, ми маємо його підтримати. Soil is the most important natural element Soya є найportні. Buffer the extreme environmental impacts on agriculture. Buffer. buffer. Тобто ґрунт – це основний буфер, такий який захисний буфер, е, який захищає від ефекту заподіяного від. Господарування, тому yeah. що здорова, здоровий ґрунт store water. може накопичувати вологу. Can store and provide nutrients. Ну, е, органічні елементи може накопичувати і давати, and can maintain the soil life. і може забезпечувати е, життя, життєдіяльність ґрунту that drives all these positive impacts. Які ведуть нас до всіх позитивних ефектів. I have a від цього that, uh, the soil is is a It's a sub product of the soil biology. Тобто ґрунт це такий другий продукт від ґрунтової біології. If there is no life, there is no soil. Тому що якщо там немає життя, то там немає ґрунту. Uh, тобто це просто kind of субстанція, of яка може тримати якісь е е живі там рослини, але не робить ніякої підтримки для них. Завдяки ґрунту ми маємо харчування на землі. That's right. To survive. Немає грунту, немає no soil, no people, no humidity. And another important thing is that the most important thing is soil science. There is no technology that can replace the soil e, забезпечити сталий розвиток. If you want to use the soil functions, then you have to know what kind of functions your Specific soil can provide. Якщо ми хочемо використовувати функції цього ресурсу ґрунту, ми маємо знати, які функції вони можуть нам дати. Соял мепінг форсиці фарминг. І в Угорщині, я думаю, поступово це виходить на сталий рівень. Не дуже, але Хоча б ми маємо уже картографію полів. Even a few have a huge Навіть декілька гектарів можуть грунтів, можуть дати великий результат, і ми маємо знати, як взяти його максимальний. Дякую, Дякую вам. за вашу роботу. Дякую. Дякую вам, Дякую. є про що задуматись. Грунти, це основа і для того, щоб їх покращити і проводяться такі заходи. Дякую, Андрію, за дорожку, Будь ласка, за допомогу цьому інтерв'ю. Будь-який час. До нових зустрічей.